Привіт всім глядачам каналу. Значить, поварив я капот. Так, конечно, без фанатизма. Урізав я перед. Ось тут воно, виходить, попід самий край, виходить, зробив. Ось тут вже почав я зачищати. Тут ось зачистив. Там он позаварював ще ні поки. Сварщик, конечно, я не професійний, ну, я думаю, пойдет. Там сплошним не став я варить. Це дуже багато времени. Таке воно ось все ось. Надо ще зачистити, зачищаю болгарку зачисним кругом. Так що отак воно вийшло. Продовжуємо. Значить, хлопці, позаймався я з капотом. Пофарбував ось його. Стоїть викрашений. Почищав де можна, шпакльовку не приміняв. Може, конечно, не так красиво, є тут изъяны. Не буду спорить. Чого не приміняв? Тому що він вібронагружений, і я думаю, що тут шпакльовка держатися толком не буде. Тобто не став я вже цим ізвращатися. Тобто боковушки я на прихватки побрав. Тобто навіть там, де витерто, і то не став заварювати, хай воно більше отвір там буде, все одно грибок його перекриває. Так що день возле його сидіти ніхто не буде. Грубо говоря, якщо такої плотної роботи, то за півдня я оце, ну хай день, покраска поки зайняла. Тобі ж за день, грубо говоря, я погнув ці боковинки. В боковинки купляв лист метала, он ще кусок знизу лежить. Полторашка метал. Повигинав так от до бруска гнув, тому що нема в мене кромкогіба. Звісно, угли более зробились такі, ну, плавні вийшли. Ну, воно даже, може і даже симпатично, тому що тут він плавний угол. Урізав я ось капот. Ось як бачите тепер, ось тут угол є. Тобто отак воно ось. Та тут нічого не побачите. Получилось хорошо. Це все без шпакльовки. Единственное, вот тут чуть-чуточку видно. Но я думаю, то ерунда. Ось тут тоже косяк. Ну, пойдет. Красив разом з цією передньою рампою. Ну, тобто так воно це все виглядає.
Там люди говорили, що красить на його времени багато йде. Ну, хлопці, вже ж почав робити, то його треба робити. І вже ж робити так, щоб він мені подобався. Зсередини теж все прокрасив. Ось так воно всередині це все виглядає. Ось у нас так реалізований лючок. Це все по заводу. Збоку ж на капоті ось є у нас на откидання. Соответственно, те, що ви писали робити його откидання до кабіни, не бачу великого сенсу. Чого? Тут уже все готове. Тобто не треба нічого мудрити. Все ось є, всі петлі, все. Тобто замок стоїть. Ну, просто боковинки, які в будь-якому случаї прийшлось би робити. Хоч куплять треба було обичні, звичайні, або ж самому. Ну, самому вийшло воно однозначно дешевше. Чого став їх приварив намертво? Ну, тому що, хлопці, ну, давайте так. Отдельно на їх робити кріплення якесь і так далі, воно вийде в то же саме времени, а так капот откидається, воно і придасть йому жорсткості. Уже він форму держить. А смисл тої боковинки відкидання, це тільки, я ж кажу, тільки вона потрібна відкидати цей капот для заливу, виходить, доступу до оцієї заливної, да, і до фільтра. А як ви зробите відкидання сюди, то, звісно, заливати буде невдобно. Це те, що в моєму тому тракторі, навіть хоч їх боковинка відкидається, все одно невдобно заливати. Це вони горловину зробили не дуже грамотно. Соответственно, в принципі, таки для цього і буде він відкидатися. Для доступу таких повсякденних робіт його відкидати не потрібно. А вже ж якийсь прям ремонт серйозний, то, в принципі, наперед откинув, да і все. А там уже чи кун, чи не кун, то вже дуже далеко ми забігаємо наперед, тут будемо хоча б виїхати, а ми вже тут за кун. Так що його робити обов'язково треба було. Воно ж все-таки вигляд трактора дає, тому що, самі розумієте, ну, вже ж тут все зробив нормально, а їздить з якимсь капотом, яким попало, ну, несерйозно, вже ж до кінця треба йти. Так що, в принципі, ось такий він получився, як на мене. Заслуговує такий палець вверх. Не забувайте, підписуємося на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Вийшло, в принципі, непогано. Мені подобається. Да, звісно, там би ці изъяны, можна було щось би шпаклювати. Но опять навалювати на його шпакльовки.
Не знаю. Воно чи почне лопатися, не знаю, не внушає мені довір'я. В принципі, хлопці, не забуваємо опять-таки. Це трактор, це ж не якась там Lamborghini, іномарка чи щось таке, що є якийсь смисл його там в ідеал приводить. Да? І це не виставочний екземпляр. Цей трактор все одно поїде в поле. Тобто я роблю для себе і не для того, щоб стояти на його любуватися. Та приємно все одно, скажіть, кожному, ну, кожному приємно, коли його ну, там, робочий кінь, вам так казати, достойний, да, і не стидно їхати по селу, по тому самому, а не їхати на якомусь дратті, все в маслі і так далі. Солості. Так що тут нічого я дурного не роблю, я вважаю. Тобто це все робити треба. Тобто захотів я той капот загнути. Ну, загнув я. Мені так більш нравиться. Комусь по-другому. Це ж таке. На те вік і зроблено, хто як, кому як подобається, той так і робить. Потратив я на той згиб там, не знаю, тут варився все в зборі. Ну, прорізав за 15 минут, а ти вирізав кусок. Ну, зварив далі. Ну, хай час времени я потратив на ту переділку в общем фоні. Я вважаю, це небагато, а мені лично нравиться. Ну, а ви там напишете, як вам. Так що так воно виглядає. Там, може, якісь наклеєчки додамо. Дирки не став ніяких заварювати, не бачу сенсу. Хай вони будуть, може, вони пригодяться, може, якісь дополнительні цвітки, ну то що завари сюди успію. Опять же ж, це не якесь там, щоб десь і царапинки, і пилинки не було. Це робоча техніка. Освіжили, приємно на його подивитися, воно не ржавіє. Тобто, да і на цьому хорош. Так що такі то справи. Так що ще раз палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.